Віддати шану митцю прийшло безліч людей – поети, громадські діячі, музиканти, керівники міста та області. Серед присутніх – учасники тієї славетної ватри, яка народилася і стала популярною завдяки Ігореві Білозіру.
Більше можна сказати його піснями, особливо мені, скажімо, як артистові ватри Білозіровської. Ну, а я не хочу навіть казати, яким він був, бо, в принципі, можна казати, яким він є на сьогодні, Ігор, бо фактично його нема фізично, але він серед нас через свої пісні, які, скажімо, є такі, що і сьогодні вони до нашої ситуації підходять.
Ігор Білозір унікальний тому, що він писав пісні про українську сім'ю, українську пісню, українську світлицю. Він творив духовно-патріотичну спільноту українського народу, зазначила Оксана Білозір.
Ігор був особливою людиною, я би сказала, скажімо, така людина повних граней. Тобто, наскільки він міг бути дуже добрий, настільки він міг бути жорстким. І, і власне, оця його риса характеру жорстка, вона давала йому можливість сформувати такий колектив, як ватра. З другого боку, Ігор був як дитина, от велика дитина, він міг потішитися пташечці.
Втратили, проте не забули. На підтвердження цього біля могили митця звучали сьогодні поетичні слова, пісні й музика, якими жив і марив Ігор Білозір.
Мамо, ваші діти як птиці, далеч забриніли крильми.
Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.